Ось звідси буде альфа 1 і альфа 2 виходить от сюди.
Там є дві групи виходять.
І альфа 2 буде.
Я зрозумів. І одна прикриває.
Да.
Молодший командний склад – це досить потужна сила, і вони мають бути максимально ефективними.
Одна хвилина, буде планка!
Методика дуже гарна чим? Лекція, практична робота, лекція, практична робота. Це дає змогу засвоювати матеріал, запам'ятовувати його і знаєш вже, як його на практиці примінити.
20% – це теоретичні знання, 80% – практична складова.
Командир відділення за навантаженням, за відповідальністю за свій особовий склад, він є таким самим інструктором. І ми намагаємося їм вже дати трошечки ширше розуміння тої чи іншої дисципліни з метою того, щоб вони могли навчити і підтягнути свій особовий склад на цей же рівень.
Сержантські курси, вони є таким направляючим руслом для того, щоб людина знала, певний рівень досягла і далі росте. Тобто завжди саморозвиток він мусить бути. Ти мусиш бути прикладом для свого особового складу.
По суті, на дорогу нам виходити взагалі не варіант. Ми можемо рухатися чисто лісополосою.
То зараз їм треба визначити координати, зашифрувати зону, в якій вони знаходяться і будуть діяти, і перейти по тим координатам, які в них вже вказані в попередньому розпорядженні, і це ці координати наступної точки, в яку вони мають висуватися.
На даному етапі, на точці збору, вони мають за рахунок ядра групи створити кругову оборону. В даному випадку є помилка, вони не виставили спостережні пункти, вони всі знаходяться в глибині лісосмуги, у них обмежений огляд, і вони не бачать, що відбувається ззовні.
Дуже добре, що ти вмієш там добре стріляти, кувиркатися, пригати на 4 метри в висоту і на 2 метри вниз. Це добре, але ще мають бути лідерські якості.
Вони об'єдналися дві групи «Альфа» і «Браво». За сценарієм отримали БК радіостанції і дізналися подальші свої дії.
Якщо команда відділення бачить в своєму командирові справжнього лідера, за яким вони готові йти, то вони ніколи не поставлять під сумнів його рішення, і вони будуть з впевненістю виконувати будь-яке завдання.
Офіцерська ланка – це більше про менеджмент, про пошук ресурсу, про планування процесу, а сержантська ланка – це саме більше про лідерство. Сержанти не просто вивчають якісь технічні навички у нас на курсі, ми ще вчимо їх, як бути особистісно лідером, які риси варто собі культивувати, як важливий постійний саморозвиток, як важливо бути зразком, взірцем для особового складу.
Всі інструктора Центру підготовки сержантського складу мають бойовий досвід. Всі. Розробки програми, це вони її пишуть. За рахунок власного досвіду і побажань, чого вони мають навчити солдата, чого саме не вміли, коли були на їхньому місці. У мене взагалі принцип, що перед тим, як поставити бойцю задачу, уяви, що на місці бойця твій син.
Права нога, ліва рука. Ліва нога, права рука. Пішов, пішов. Ствол за укриття сховай. Назад.
Він стікає кров'ю, він стікає. Надо помощь ему. Ему надо помощь, давай.
Давай, ще трохи. 1,5 метра.
Ще, давай, молодець, давай!
Давай.
Вперед! Ще! І раз! І два! Давай, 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 ще! Ще раз!
Дуже велика кількість наших бійців приймає участь в бойових діях в містах, в селах. Ми вчимо, як правильно зайти в кімнату, щоб не прилетіла в лицо пуля.
Плюс, поїхали. Нарізаю. Все, зайшли, зайшли, зайшли.
Чисто! Чисто!
Якщо б у мене в бригаді хоча б половина пройшла цей курс, то це була одна з найкращих бригад в Україні. Ось так.